Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про академічну грамотність, її значення для наукових досліджень у сфері аналізу та аудиту, а також як ефективно використовувати цей інструмент у професійній діяльності. Академічна грамотність – це комплекс знань і навичок, які допомагають ефективно проводити наукові дослідження. Вона включає вміння працювати з джерелами, писати наукові тексти, застосовувати критичне мислення та дотримуватися етичних норм. У сфері аналізу та аудиту академічна грамотність допомагає розуміти складні фінансові процеси, обґрунтовувати висновки та покращувати якість прийняття рішень. Вона забезпечує точність, достовірність і репутацію у професійній діяльності. Критичне мислення дозволяє оцінювати достовірність даних. Дослідницькі навички включають вміння знайти потрібну інформацію. Етичність – це уникнення плагіату, а наукове письмо сприяє чіткому викладенню ідей. Рекомендуємо: використовуйте перевірені джерела, розвивайте навички аналізу даних, практикуйте написання академічних текстів, завжди перевіряйте дотримання етичних норм. На практиці академічна грамотність допомагає виконувати такі завдання, як підготовка звітів з аудиту, аналіз фінансових документів і створення рекомендацій для клієнтів. Це фундамент успіху для аналітиків і аудиторів. Освіта – це найпотужніша зброя, яку ви можете використовувати, щоб змінити світ. Слова Нельсона Мандела. Ця цитата підкреслює важливість знань у нашій професійній діяльності та житті. Академічна грамотність – це фундамент, який дозволяє нам досягти успіху та приносить користь суспільству. Дякую за увагу.